Є щось такого, що не потрібно вдавати з себе праведного, так як фарисеї, які насміхалися з Ісуса, коли чули, що Він говорив своїм учням: не можете служити Богові і мамоні. Маємо для себе зрозуміти, що не є зле працювати, здобувати якесь добро, мати, бути заможним. Але це добро, ці кошти, ця мамона не може стати в центрі нашого життя. Добрим прикладом є видатні футболісти, спортсмени, актори Голлівуду, якими люди захоплюються, які віддали, часто віддають всі свої статки на доброчинність, щоб врятувати людське життя, побудувати якусь школу, лікарню. І тоді ця мамона є для того, щоб робити друзів, щоб бути теж другом Бога. Натомість можна закритися тільки на цій грошолюбності. Звісно, можна пальцем вказувати на, на священників, на церкву, але Господь говорить до тебе, брате і сестро, що ти робиш своїм життям, хто є центром твого життя? Чи є центром твого життя мамона, чи Бог?
E W T N.